Слава Україні! Корупція інфо перші про головне. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Професійні військові Р Ф не витримують натиску З С У. Бажання розірвати контракти додає й кількамісячна невиплата зарплатні. Про це свідчить розмова окупанта з дружиною, яку оприлюднила С Б У. Незважаючи на те, що у кадрових росвійськових є підготовка і вона краща, ніж у свіжомобіків, її замало, щоб вижити на фронті в Україні. Також окупантів дратує, що вони не отримують зарплату. Коротше, ми сьогодні писатимемо рапорти про розірвання контракту у зв'язку з недотриманням умов. Нічого нам тут робити, це ми так вирішили. Ми тут уже два місяці воюємо, а нам ні копійки не заплатили, розповідає дружині контрактник В С Р Ф. Він додав, що їх підрозділ зазнає великих втрат, а що російське командування сильно косячить. А якщо контракти розірвати не вийде, російські військові можуть здатися в полон і зберегти своє життя. Телефони гарячої лінії «Хочу жить» доступні в мережі для всіх. Нагадаємо, що російський загарбник розповідав про передислокацію до Білорусі з Миколаївського напряму. Він поскаржився, що З С У знищили тисячі росіян, виходить намарно, а тепер усе залишили і просто відійшли до Білорусі. Упустили усе, усе на світі. А далі що буде? Усю Росію віддамо, каже окупант. Із розмови чути, що військовий перебуває в абсолютному розпачі. Загарбник додає, що на Миколаївщині знищено тисячі росіян. І бідкається, що усі ці жертви були марними, і тепер отак просто треба все кинути і відходити до Білорусі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.